Ласкаво просимо до дитячого садка. Тут ваша дитина чудово проведе час і пограє з іншими дітьми. Наші вихователі підтримують та супроводять вашу дитину. Отже, як виглядає звичайний день? Зранку всі діти приходять до ясел до дев'ятої години. Дітей та батьків чекає теплий прийом. Потім батьки супроводжують дітей до гардеробів. Після цього діти можуть пограти. Є різноманітні навчальні та ігрові дії. Є здоровий сніданок, яким діти можуть насолоджуватися разом у власному темпі. Близько дев'ятої всі збираються в ранкове коло. Тут ми співаємо, розповідаємо історії та обговорюємо план на майбутній день. Після ранкового кола починається час вільної гри та навчання. Діти можуть досліджувати кімнати та брати участь у захоплюючих заходах, вони можуть самі вибрати, чим вони хочуть займатися. Обід подається з одинадцятої години до дванадцятої тридцяти. Протягом цього часу діти самі вирішують, коли вони хочуть їсти. Потім починається фаза спокою. Діти можуть спати, відпочивати або спокійно грати. У другій половині дня проводяться відкриті ігри та навчальні заходи в приміщенні або на відкритому повітрі в саду. Знову ж таки, діти вільні вибирати, що їм подобається найбільше. У другій половині дня дітям подають свіжі фрукти та овочі або перекус, щоб зарядити їх енергією. Наш день закінчується, коли ви забираєте свою дитину. Вихователі прощаються. У вас є можливість поспілкуватися про день. Багато дитячих садків також надають інформацію про день через дошки оголошень або цифрові екрани. Кожен день будуть нові відкриття, дружба та можливості для навчання. Ми раді вітати вас і вашу дитину в одному з наших центрів.